Корти у парку Шевченка на 2 дні стали головними тенісними майданчиками області. Тут за звання кращих тенісистів Рівненщини змагалися 37 учасників. Це рекорд, кажуть організатори, за всю історію проведення.
Група 5 з 5 чоловік, між собою всі грають, і вже двоє виходять в четвертьфінал і полуфінал, фінал. Тут був матч, хлопець два рази, 5 разів в нього було матчбол, тобто він виігрує м'яч і він виігрує матч. І він не міг доіграти, і вони ще півгодини грали.
Окремо змагалися хлопці та дівчата. Було дві вікових категорії – до 12 років та до 16. Ксенія Матвєєва увесь турнірний шлях пройшла без жодної поразки. У фіналі здолала свою суперницю із рахунком 6-1.
Я провела 5 поєдинків на цьому турнірі. Найбільшою моєю суперницею була та, хто якраз з якою грала я в фіналі.
Серед хлопців до 16 років без жодної поразки чемпіонство виграв Роман Басалкевич. Йому 12, і у цій віковій категорії доводилося змагатися із старшими за себе суперниками. Втім, це не завадило дійти до фіналу. У головному матчі виникли труднощі, але юнак зумів із ними впоратись.
Я вирвався на 5-2, мені оставався один гейм виграти. Я трошки розслабився і я програв два гейми підряд, але я зібрався і виграв.
Це було 5-4 тоді по геймах, і ти...
Да, 5-4, і я останній зібрався і виграв. Мені тато завжди говорив, що якщо ти не виграєш, або тримай м'яч, або старайся себе настраювати. Або з собою говори, або себе бий по нозі, і так ти будеш себе настраювати. Казати, ти можеш, ти виграєш, все.
У підсумку Роман дотиснув суперника і переміг 6-4 за геймами. Відтак заслужене перше місце. По завершенню змагань усі переможці та призери отримали медалі та кубки. Були визначені чемпіони серед хлопців та дівчат до 12 та до 16 років.
Дуже приємно, перш за все, що кількість учасників збільшилась. Це є головне, їх сьогодні було 37. Це вік 12-16 років, дівчата і хлопці. І це показує рівень того, що діти хочуть займатися великим тенісом.
Разом із тим у Рівному, за словами ВО міського голови, є проблеми із тенісними кортами. Придатними для змагань у комунальній власності є лише два майданчика. Це спробують виправити у майбутньому. Якщо вдасться, то 37 учасників, каже ВО голови, буде не рекордом, а нормою. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.